Зараз ми Ксенією в Шумську. Ходили, купили зошити, альбома, пластилін, щоденника. Нічого не забулися?
Нічого.
Вроді все купили.
Ручки.
Ручки є, да. Пластилін купили.
Угу.
Карандаші купив, фломастери, краски, два помазки. Ну поки хватить, там вчитель, вчителі скажуть, що ще треба.
Угу. Картону мало.
Ще кросовку купили.
Угу.
А картону ще треба чи ні? Чи тебе є картон?
Ні, в мене один трильярд цих картонів.
У тебе є картон. Ось тут така бесідка класна.
Угу.
В Шумську. Лавочки можна відпочити. Тут така шикарна набережна. Пляж. Озеро там. Трохи відпочинемо та підемо додому.
Угу.
Колишнє за княжих часів городище Шумськ. То де цей ліс? Отут було городище. Отам за цим озером річка Кума, невеличка річечка, яка втікає в Вілію. То містечко Шумське перемістилося туди за Куму. А за княжих часів містечко було саме тут, де цей ліс. Тут класне місце відпочинку. Можна і шашлик піджарити, і так щось підігріти на вогневі. Такі ступені сюди ведуть. А тут така шикарна набережна, озеро, пляж. Отам містечко Шумськ. Тут такі лавочки можна відпочити. Тут класна така набережна. А тут свідання, напевне, назначають, бачиш? Хлопець дівчині чи дівчина хлопцеві. Така лавочка класна. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року тут була Польща.
До цього дуже спекотно було, а сьогодні комфортно тепер, то десь градусів може двадцять п'ять, десь так градусів, а було більше тридцяти, то було жарко. Такий, такий балкончик. Ранком ми їхали велосипедом до Шумська, то й холодно було. То оділися так вже по-осінньому, так, Ксенія?
Просто не де велосипед.
Ставили там. Така була спека, а за вітер прохладний. Зранку було тепліше. О, тут така велика бесідка. Це на велику компанію. Так, Ксенія? Ось тут велика компанія може збиратись. Цілий клас в школі може прийти віддихати, відпочивати. А тут також є мангал. Теж можна спекти шашличок. О, класно тут. От тут така гойдалка класна. Ксенія, погойдайся трошки, погойдати тебе трохи. <laughs> Згадаєш дитинство.
Да.
Тут ще одна така шикарна бесідочка. Дай я тобі трошки розкачаю тебе. І будеш кататись. А як була мала, то так любила кататися, що це не можна було забрати.
Я встаю собі качалку.
Бачиш, як класно. Ото шикарна бесідочка. Так, Ксенія?
О, диви. Е, ні, туди не дивіться, туди. Туди не можна дивитися, думала, що це нормально.
Ото шикарна така альтаночка, так, Ксенія?
Да.
І тут є
Не можна
мангалчик. Ось така тут бесідочка. Отут, де цей ліс був, то колишнє було городище Шумське. А зараз тут зробили таку зону відпочинку. Такий парк. Тут така шикарна набережна. Зараз саме комфортна температура. Саме класно. Похолодало. До цього така спека, що неможливо було. Тут такі лавочки. Можна посидіти, там бесідочка. Добігає до кінця наша така мандрівочка. Були в Шумську. Та й будемо додому рушати.